Доброго ранку, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Пробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах? Клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах. Біжить овець отара, ні, пливуть то білі, вірно, хмари. Давайте разом їх розглянемо. Хмари бувають різні за формою та розміром. І можуть закривати собою все небо. Це дуже часто можна спостерігати восени. Ось такі бувають хмари сірі. Коли пухнасті хмари можуть нагадувати різні фігури. Ось ця хмаринка схожа на ведмедика, а ця на літачок. Ще хмари можуть бути рожевими, жовтими. Буває ввечері, коли заходить сонечко, і вранці, коли воно сходить. Ви знаєте, звідки беруться хмаринки? Хмари утворюються з водяної пари, яка випаровується з поверхні землі. Пара набирається вологою з повітря та становиться зовсім важкою. І йде дощ. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!